Під час молитв ми називаємо Рош Ашана днем початку твоїх діянь, хоча Рош Ашана припадає на день створення людини, шостий день творіння світу. Це тому, що творіння світу було завершено лише з появою людини, і до створення людини начебто не було жодного творіння взагалі. Тому Рош Ашана називається початком твоїх діянь. Рош Ашана вчить нас важливому принципу: не кількість визначає, а якість. Правильно, що з точки зору кількості нежива природа, рослини і тварини, створені до людини, займали велике місце у світі, а розмір людини порівняно з ними дуже малий. Але з якісної точки зору не можна й порівнювати людину з рештою творіння. Це для нас урок. Коли ми дивимося навколо, бачимо, що більшість нашого часу присвячена матеріальним потребам і мало пов'язана з духовними речами. То, може, матеріальне – це головне? Рош Ашана вчить нас, що правильне протилежне. Хоча кількісно матеріальне займає більше місця, ніж духовне, але духовне – головне.